Це так зайшла в хату. Оце так сюрприз. А що це ще таке? Це у всіх? Чи тільки в мене погасло? Ой, начебто ні після чого. В очах гаснути. Ой, ой, не за ту потягла. І що це? І що це? Капець. І куди оце? <laughs> І як оце? Як мити, стирати? Куди молоко дівати? Ні, ну я, звісно, у мене там була задумка. Але я не... Але я не була впевнена. Щойно телефонував Вова. Світла не стало раптово по всій Таранівці. Ніхто нічого не знає, що це, чому це і що трапилося. Нова пошта посилки видає тільки проплачені. Каже, я не можу отримати нашу. А він, ну, повинен був сплатити на пошті. Ну, Wi-Fi не працює, кажу, давай відключайся, я зараз швиденько проплатю. Ото з ним відключилися. Включилось чотири джі, поки воно працює. Бо в нас як світла немає, ну, трішечки працює інтернет чотири джі, а потім вишки, не знаю, чи то вимикають, чи то сідають. Коротше, не знаю, але потім інтернет не працює. А то я швиденько проплатила нашу через інтернет. Повинен получити. Каже, черга страшенна, генератори ніхто не заводить ще. Кажу, а як же ж бути з відправкою? Став запитувати, сказали чекати, доки заведуть генератор, щоб змогли внести в базу. Ну, коротше кажучи, стоїть на пошті, чекає. Чи вдасться відправити, чи ні, тому що це спочатку вони заводять генератор, потім е, намагаються зайти в базу, і буває по-різному. Буває, коли в них все вмикається і вони працюють, а буває, коли в них не вдається запустити цю базу і вони не приймають. Так що, чи відправить, чи ні, ще толком не знаю, але стоїть, стоїть, очікує. Ну, а я злила молочко.
В маленьку каструлю цю віддвинула, відсунула. Зараз поставлю це, підігрію. Ну і, значить, буде... Все пішло не за планом, коротше кажучи. Все, вранішнє молоко поставила заквашуватися. Буде вам новий сир, але це буде не скоро. Не сьогодні і не завтра. Я вирішила, що от коли він повністю буде готовий, коли я зможу вам його показати, тоді й вийде цей рецепт. Інтрига. Так, не звертайте уваги, це у мене тут перероблений ліхтарик. Бо туди в кімнату ходити по закваски, по фермент, там не видно геть нічого і вікна там немає. Пам'ятаєте, колись Вова замовляв собі якісь запчастини, я казала, і придбав мені пауербанк. Я, якщо чесно, ще ні разу ним не користувалася. Але, здається, його черга настала, тому що в мене на телефоні шість відсотків зарядки. Ай. І коли це світло відновиться, ніхто не зна. Ну, будемо зараз пробувати. Так, це показує, що в нього сто відсотків. <coughs> Пішла зарядка. Цікаво, за скільки він його зарядить. А знаєте, що в цій ситуації саме образливе? Те, що ти сидиш без світла і майже без зв'язку. Водафон взагалі, як зараз модно казати, покинув чат. Тобто все, Бобік здох, кіна не буде. Антени світяться сіреньким. Вон тут, бачите, їх взагалі не видно. Київстар, антенки є, але інтернет то з'явиться, то пропадає. Ну, коротше, ти сидиш майже без, майже без зв'язку. Це просто треш.
Ой. І знаєте, що я хочу вам сказати, любі мої? Це бомба, ракета, пушка, петарда. Я не знаю, як це назвати. Це просто вау. Ось чергова партія сулугуні. Я просто закохалася в цю закваску. І я навіть подумаю відзняти новий рецепт. Пошагово, досконально, як завжди. Але, ну, показавши, розказавши всі деталі, які стосуються цієї саме закваски. І, до речі, мені потрібно сьогодні замовити її ще, бо закваска майже закінчилася. Її і без моєї реклами чомусь так добре почали брати, замовляти. А ще коли оце я відзниму рецепт, я думаю, що на неї буде ще більший ажіотаж. Ось оце термофіл. Ось оце він справді працює, розумієте? Просто. Лялечка. Працювати одне задоволення.